Всім привіт! І я сьогодні вам хочу розказати свою видуману історію. З вами Міла. Головні герої це є Феля, Фена, Фея, ні, Фе, Фела, е, Еріка і Емілі. Я попробую, щоб вона була коротка, бо це вже мій третій дубль. І хочу розказати ще про головних героїв. Емілі, дівчина, яка хоче подружитись з Ерікою, а вона говорить, що ні, бо тому що і вона її перший раз бачить, бо це підписниця. Однеї в Емілі один мільйон підписників і вісім і сімсот п'ятдесят шість підписників. Ну, один мільйон сімсот шістдесят п'ятдесят шість підписників. Ну, Фе, Фела, вона, вона типу захисник. Це якщо її люди вибісують, ту Еріку, то вона бере і скидує той чат той дівчинки, фоткає той чат тої дівчинки і дає чат дівчатам або хлопцям, які її задовбують, якщо вони попросять дружбу. І починають, а та фа філа, фі, фаля, фі, фела, фела. А та Фела їх починає вибісувати, і в неї така функція, що тільки хтось відкриє сфоткати або хтось сфоткає, то воно зразу виключається, то зразу видаляється. Вона може, вона типу читер і вибісувальник, що вона ніколи не захотіла їм писати. Ну, давайте почнемо історію. Привіт. Привіт. Це говорить зараз Емілі і Ерік. Давай дружити. Ще забула сказати, як називається ця, ця, ця історія. Я не хочу з тобою дружити. Так вона називається. І давайте почнемо. Емілі пише Еріці. Привіт. Привіт. Давай дружити? Ні. Ну чому? Я не хочу з тобою дружити. Ну, ну чому? Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дружити. Вони зараз пишуть одні одні.
Телеграм буде. Так буде. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Знак, цей смайлик милості, чи як це можна сказати. Смайлик з о- великими очками. Ні. Ну чому? Мені таких, як ти, пишуть десь двісті на день. Або таких. Таких двісті на день. Таких, як ти. На день. На день. Карл, на день. Ні, кожному я мушу відповідати, бо він мене заспамить. Так само, як і ти. Ти говорила: привіт, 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 давай дружити, давай дружити, давай дружити, давай дружити. Але я просто не хочу. Я... Ну, це вже прогрес, що я тобі відповіла. Бо я майже ніколи не відповідала. І я просто заблокую їх. Я... Да, да, да. Я сказала ні. Чого ти така зла? Тому що мені пишуть, як ти. На день, на день, Карло. І якби я кожному говорила, давай, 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 я б п'ятдесят тисяч не роблю. Нічого дарувати. Ти мене зрозуміла? Я, ну, не діло в тому, що я буду дарувати або ще щось. Блін, упала. Я... Діло в тому, що я нічого не хочу давати незнайомій людині. Так що ні, все. Я тебе блокую. Не блокуй, хоча б дай контакт друга. Щоб, ну, хоч він. Щоб ми хоча б подружилися, він мене подружив. Добре, звісно, даю тобі. Добре, звісно, тільки зараз не не запитаю. Фела, Фела, що? Тут по ділу треба. Добре, звісно. Тримай контакт Фели. Фела чек. Привіт! Мене звати Ф- е, Емілі. А мене Фела. Е, давай дружити.
Не знаю. Будь ласка, будь ласка. Не знаю. Прошу, витримаю аж двох відмов зразу. Ні. Ну, прошу. Ну, добре. У мене день народження завтра, післязавтра, після, після, завтра, після, завтра і так до, до поки не стало п'ять післязавтра. І ще в мене день народження було ще п'ять учора. Але ж ти може народитись один, в один день. А, забула. То цей день народження для моїх друзів. Я тобі так сказала, типу, секрет. А ти чому тільки що хе-хе, а чому ти хе-хе написала? Угу, ну, типу. <laughs> Вона у мене в думках фел. Вона у мене ще попадалася, що аж так до, приставала до. До. Ну, давай дружити, прошу, прошу. Ми ж друзі, так? Ні, ми не друзі, ми знайомі. Але чому? Давай подружимось. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Ну, прошу. Ні, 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 ні. О, ні, не хочу, не хочу, не хочу. Ну, прошу тебе. Я то хочу, я не хочу. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. Ну, прошу тебе. Смайл, цей. Смайлик плакання, смайлик плакання і ще п'ятдесят смайликів плакання. Ну, прошу. Ні. Все, я сфоткаю, я сфоткаю, як ви говорите зі своїми підписниками. І, і тоді вам ніхто не буде вірити і допомагати. Ви станете ізгоями, ви станете поганими. Це роби, що хочеш. У мене така функція видаляння, е, видаляння чата. Тобто тільки як ти попробуєш щось фоткати, у мене чат буквально видалиться. За, за одну секунду, за одну мілісекунду.
Я постаралася, щоб ніхто не зміг докопатись. Як ти смієш? Як? А я тоді зніму на камеру. То ж саме. Стрім включу. То ж саме. Я, я, я усіх ненавиджу. Я, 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 ви погані, дуже погані. Я, я, я не знаю, що я з вами зроблю, якщо ви мені не скажете так. З чим так? З- Тим, що ви зі мною будете дружити. Я усіх уб'ю. Ні, я усіх, я усіх знищу. Ви всі погані. Мені все рівно. Так що я тебе блокую. Спочатку видаляю свою переписку і блокую. Ой. Так само я зараз плачу. Падає, падає і ще раз падає. М? Шарик падає. Звичайний добре. Всім па-па і до скорої зустрічі.